Добрий день, двадцять перше серпня, Полтавська область. Показую яблука. Це сорт білоруської селекції Коваленківське. У нього доволі розтягнутий срок збору, плодоношення розтягнуте. Перші плоди були, мабуть, ну, тижнів три назад, як не, не більше, вже повністю стиглі. Ну і оце залишки, які залишилися до цього часу. <clears throat> Яблука в цьому році колір, ну так собі, не зовсім набрали той, що йому притаманний, червоного кольору, із-за спеки воно таке вийшло зелене з рум'янцем. А ось шершні гризуть все підряд. Яблука чисто солодкі, без кислоти. Так. Доволі непоганий сорт, стійкий до захворювань. І тут поряд у мене е, сорт білоруської селекції Алка. Ну, це і по сроках повинен трішки пізніше бути. Це його, ну, деякі плоди вже можна прибирати. Ну, чим він? Рекордсмен, мабуть, по крупноплідності. Плоди досягають чотириста грам. От, хоч і буває навантаження велике, плоди просто такі, просто такі м'ячі висять. Можливо, зірву. Та воно ж можна б іще було, але бачите, що робиться. Оси, шершні, дірки виїдають. Такий рік. Так, теж повністю стійка до парші, нічого, листя чистеньке. Якщо поряд ось взяти такий красивий сорт Ріхард, на М дев'ять почепив його, то бачите, яка у парші. Ні, плоди чисті, плоди нормально все тут. Ріхард він слаборослий і його треба на більш сильно рослу підщепу садити. А також, бачите, по всьому стовбурові плодове утворення пішло. Так. Отакий має розріз. Біла м'якош, трішки з прозеленню. Валки зернятка теж вже Визріли. Ну, на смак. На смак середньої щільності, м'якуш не хрустка. Ну, вони вже повністю зрілі просто. І чисто солодкі. Кислоти немає, цукру багато. Ну, приємний смак. Хоч зовнішній вигляд в цьому році не зовсім привабливий. Тому на базарі продати з таким кольором яблука дуже важко. А смак відмінний. Ну, а Алка, Алка, не знаю, чи Алка, краще бала була, чи, чи якось, чи це не пов'язано з ім'ям, не знаю. Алка. Зовнішній вигляд тут набагато цікавіший. Ну, але кислоти багато. На запах, ну, нічого такого. Смак чи запах зеленого яблука. Доволі, доволі кисле на даний момент. Ну, воно й полеже, все рівно буде, ну, зменшиться кислота, буде відчуватися краще цукор, але це яблуко буде все рівно кисло-солодке. На даний момент воно доволі хрустке, підхрускує і доволі соковите. Тому можна соки давити і все остальне.